Українському духові. Я вам дам ось друкований державі, і це на храм чи на дуже краще. Подивіться, церква як типова зроблена. Оце був перехід аж туди, там основний храм, ми туди потім зайдемо через інші двері. Зараз, оскільки храм ще не відреставрований, то вівтарна частина споруджена прямо тут, а верхня частина, її можна, бачите, яка вона велика, де співав хор. Якщо нам дозволять, то ми піднімемося потім туди нагору. Дякую всім. Зараз ми помолимося за Україну, за наших воїнів.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Скоро поспіши до нас, Христе Боже наш, доки не поневолив ворог, який ганьбить Тебе та погрожує нам. Здолай хрестом Твоїм тих, хто бореться проти нас. Нехай зрозуміють, що може віра православних молитвами Богородиці, єдиний Чоловіколюбче, непереможний воєводо і Господи, пекла переможцю, визволившись від вічної смерті, похвалі пісні приносимо Тобі, створіння і раби Твої, а Ти, що маєш милосердя невимовне, від усякої бід визволи нас, що взиваємо Тобі, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Проходьте аж сюди, і тут ще одні двері. Бачите, це ж основна частина храму. Тут був великий іконостас, в якому було більше 30 ікон, і одна з них була в срібній ризі, ікона святого Дмитрія. Коли я вперше сюди приїхала в цей храм, коли він вже був визнаний як пам'ятка архітектури, то тут стояла, це бачите, такі частини, це стояла тут велика стіна, яка була перегороджувала на окремі, так сказати, кабінети. Оце тут стояли ці верстаки, були вибиті ці вікна, отож пішли тріщини після того, як сюди затягували ті верстаки, і працювала оця важка техніка. Так що дуже багато зусиль витрачено було на те, щоб хоча б ці стіни поремонтувати. Ну, але через скільки років роботи, бачите, треба багато і коштів, і сил для того, щоб це відродити, адже навіть зараз, дивіться, в такому приміщенні, вона відремонтована, яка хороша техніка, але там залишки розписів, які були. Цікаво, що штукатурка тут мала теж якусь таку особливість, що пан отець Віталій говорив, що <clears throat> запитував фахівців, чи можна відремонтувати.
А саме звичайно, що каже, Це питання Захоровський піднімав, з'явили.
Ага. Це тоді ще.
Але він не витримав, ну, він тільки
Інші закони ще були.
2 роки був мером і, по-моєму, не пройшли міську сесію.
Ну да. Угу.
І нам просто документ віддали на руки, бо загублять, хай у вас буде. Ну, бумагу якби склали, але це не про що.
Нікуди не
І я з Залєвським, коли Залєвський був секретарем, кажу, ж питання таке, там, ці бумаги, він каже, у вас нема на балансі, все.
Угу. Угу. Понятно.
Місто за вас не відповідає.
А тріщина увеличується, ну, збільшується, не збільшується, не знаєте?
Там стан залізниця, вона час від часу збільшується, звісно, тим паче, що там залізниця 2 метри від собору залізниці.
Ну да. Я ось перше чую.
І від вібрацій, чим більше вібрацій, тим є рух тріщини, тобто просадка є часткова.
Ну да.
Ну, не так швидко, але трошки, потрошку.
Угу. Угу. Угу.
Звичайно.
Угу.
Ну і будівля старовинна, тому це неминуче.
Угу.
От. Ну, якби вкотре так. Надіємося на завтрашній день, подивимося, що там. Якщо приїдуть наші можновладці міста, що вони.
Жанна, ти ще не піднімала?
Йдемо на дзвіницю.
А вроде и другая лестница была. В прошлый раз якась була. Ой, так
Дверь, дверь.
Куда? А, это ж сюда.
Ні, це ж сюди.
А що, ми вище не йдемо? Пішли до хор, там де хор співає.
Пішли вище.
Це місце, там, де хор співає.
Ага. Опа. Крутенькі сходи.
Бажаючих немає?
А?
Ти був тут?
Не, первый раз.
Там, де Вія знімала, ні? Нагадує, ще як. А вниз?
Нельзя.
Да кто его знает, что это такое.
Это отвалы карьера?
Не, это отвалы.
Это отвалы?
Отвалы.
А карьер где?
А карьер вот, чуть-чуть туда.
А, вот, где желтый, да?
Да, ага. Не, это тоже отвалы, но отсюда не видно.
Это тоже отвал. Ясно.
Це місце для церковного хору. Тут сидів хор і співали церковні пісні. Уютненько, да?
Казали чи ні, а ще оте, а ще оте. А потім виявилося, що це Юрій Іванович Нороха, праправнук отого Норохи, який давав гроші на першу церкву. Тут було Норох цілі вулиці, вони дуже розрісся рід. І зараз, якщо ви слідкуєте за нашим воїнством, є така сторінка Лелека група. Оце він, Юрій Іванович. Ми з ним через Фейсбук давно знайомі. З 14-го року я їх підтримувала, ми десь там спілкувалися. Боже, ми з ним обнялися, я гроші всі, які зібрала, віддала. Він потім написав нам велику подяку в інтернеті, ну нам було незручно, а водночас було дуже приємно, що нащадки отих козаків, вони і досі все це. Значить так, якщо дивитися згори, церква зроблена у вигляді Великого Хреста. Оця дзвіниця, дивіться, ми так побачимо, основна церква, ось ота частина, вона ще не відремонтована. В часи більшовизму тут був спортзал, суд, склади різні. Потім, коли вже почали будувати ПХЗ, а отам за парканом була ця школа номер 30 сільська, про Я вам червоне фото показувала, червоний шов. Ви подивіться, сама архітектура. Коли я готувала цю екскурсію, рекламувала і анонсувала, то один там якийсь Іван Іванович мене задовбав питаннями, претензіями, а чого тут мальтійські хрести? Ви бачите, що хрести не прямі такі, а якби восьмикутні їх вважають. Це справді хрест Мальтійського ордену, ордену лицарів європейських, які займаються великою, ну, меценатством і особливо госпітальєри. Але ж наші козаки, вони ж воювали і в Європі за європейців, і вони теж були дуже великими медиками. Вони стільки відкриттів зробили, чого козаки жили по 100 років і більше. Той же Калнишевський 112 років прожив, із них 25 у тюрмі в ямі на півночі. Так що, можливо, наші козаки вважали себе госпітальєрами, але в Європі їх вважали лицарями. Можливо, з цим і пов'язано. Ще козаки були дуже віруючими людьми, але вони були дуже демократичними. Церкви в них переважно були дерев'яні, невеличкі, часто на колесах, які можна було перетягнути з одного хутора на інший. Один наш краєзнавець вважає, що церкви будували такими, що їх можна було перевозити, ще й тому, що вони мали таємницю. Вони перевозили свої скарби, які в них були в цих церквах. Тобто переїжджали і церкву зі своїми скарбами перевозили. От є ще й така версія.